Ну що, сталася абсолютно очікувана річ. Я накупила книжок, зараз буду вам їх показувати. І одразу невеличкий тизер на майбутнє. Зараз будуть не всі книжки, які я назамовляла. Насправді ще десь 3 чи 4 я очікую впродовж наступних тижнів. Просто вирішила вже не зволікати, зняти це відео. А ті книжки ви побачите вже в наступних книжкових покупках, які, судячи з усього, не забаряться. І перша ж книжка, про яку хочу вам сьогодні розповісти, називається «Від учора» або ж «Світло в кінці операційної» Данила Сафронова. Це український медичний нонфік, відповідно написаний українським медиком, хірургом. Тут у нас 38 історій з його практики, вони абсолютно різноманітні, кажуть, що вони дуже і життєві, і цікаві, і нетривіальні. Коротше, все те, що я дуже люблю в медичному нонфіку. Очікую, що ця книжка буде мені приблизно як «Буде боляче», і, можливо, також як Unnatural Causes, або ж «Неприродні випадки», але при тому не знаю, чи буде вона такою ж смішною, як «Буде боляче», або ж такою серйозною, як «Неприродні випадки». Почитаю і з вами поділюся висновками. Взагалі, думаю, якось зробити марафон медичного нонфіку, тому що в мене вже накопичилось доволі багато книжок. От тут видна верхівка цієї стопочки, з неї я прочитала трішки менше половини книжок, або ж десь половину. Коротше, є ще за що братися. Так що в якийсь момент, як тільки я зловлю потрібний настрій, я просто візьмуся і почну читати ці книжки, при тому, скоріш за все, поспіль. Тому що з медичним нонфіком така історія, що в нього важкувато буває вчитуватися, треба бути налаштованим на це. Але якщо ти вже налаштувалася, то потім хочеться читати все більше і більше подібної літератури. Добре, що її в мене достатньо. Відповідно, я дуже розраховую на те, що в 23-му році у мене станеться такий міні-марафон медичного нонфіку. І там 100% буде ця книжка. Наступна книжка стала для мене абсолютною неочікуваністю. Я не те, що не планувала її купувати, я навіть не знала про її існування. І вона називається «Твій погляд Чіо-Чіо сан» Андрія Любко. Я знаю про існування Андрія Любко, тому що я бачила його згадки в сторізах різних книгарень, але це буквально єдине, що я про нього знаю. Як взагалі ця книжка в мене опинилася, це результат моєї участі у Secret Santa від книгарні Сенс. Так що якщо зараз мене дивиться хтось, хто також брав в ній участь і придбав саме таку книжку, знайте, що, судячи з усього, вона потрапила мені. Тут навіть є номерочок, так, номер 51. Якщо на мене дивиться хтось під номером 51, то от, виявляється, ви мій Secret Santa.
До речі, я щось завтикала під час зйомок сказати, що сама я, коли брала участь у Secret Santa, то я придбала «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас, нічого неочікуваного з мого боку. І книжечка у мене була під номером 21. Так що, якщо ви брали, знову ж таки, там участь і ви отримали книжку номер 21, і це Сара Джей Маас, то я була вашим Secret Santa.
І я з одного боку зраділа, коли побачила цю книжку, з іншого боку була розгублена. Зраділа я тому, що я дуже боялася, що мені потрапить або класика, або книжка про війну, або книжка про історію України. Я не маю нічого проти всіх трьох вище зазначених тематик, але, на мій погляд, вони зараз просто домінують в нашому книжковому ринку, і при тому це не ті книжки, на які я особисто зараз налаштована. Тобто я здебільшого віддаю перевагу комфортному читанню, себто любовним романам, фентезі, коміксам, медичний нонфік для мене входить в комфортне читання. Я не налаштована на те, щоб щось читати про війну, просто не готова до цього раніше, ще до вторгнення У мене була цікавість до теми Другої світової, і я колекціонувала такі книжки, вони у мене досі є, але від моменту вторгнення я не наважилася нічого на цю тему читати, стосовно жодної війни. Відповідно, я боялася, що в Secret Santa я отримую щось не те, що я спроможна читати, але ні, у мене тут Суч Укрліт, при тому начебто прикольний. Я чула непогані відгуки саме на Любко. Я не знаю багато про зміст цієї книжки, я, знову ж таки, не дуже знаюся на його творчості, але я спробую це прочитати. Не буду обіцяти, що в першу чергу, тому що черга у мене хаотична, дуже мудова і постійно змінюється, я не можу її передрікати, але просто навіть спираючись на свій настрій, можу сказати, що найближчим часом буду читати щось легеньке, наприклад, фентезі або, знову ж таки, романи. Коротше, отаке щось чекайте в наступному прочитаному. Далі у нас книжка, до якої я тільки зараз вирішила придивитися, тому що я вже довгий час бачила її на книжкових полицях наших крамницях. Прикольно, я тепер поетеса. Так от, давно вже її бачила, все ходила, ходила, думала, воно мені треба чи ні. Нещодавно вчиталася в анотацію, зрозуміла, що мені дуже цікаво все ж таки ознайомитися з цією книжкою, і це «Крізь дзеркала» або «Зимові заручини». І дивовижно, але це французьке фентезі. Я цього не знала, я була впевнена, що це чергова якась американська книжка, але ж ні, при тому тут його навіть порівнюють з Гаррі Поттером. Я такі порівняння дуже не люблю, вони для мене звучать супер меншовартісно, але, можливо, не знаю, можливо, з маркетингової точки зору воно якось працює. Тим не менш, мені стало супер цікаво, і знаєте що? Я дуже рада, що я цю книжку отримала в подарунок. Так, її мені подарувала маленька книжкова крамниця Famuily Bookstore, вона так і називається. Це невеличка крамниця, якою володіє молоде подружжя з Рівного. Вони мені подарували цю книжечку і заразом вони подарували знижку для вас. Так, якщо ви захочете ознайомитися з асортиментом книжкового магазину і щось у них придбати, то ви можете це зробити прямо в директі їх інстаграму. Власне, тому я в описі залишу посилання саме на інстаграм, а там також є і посилання вже на сайт, якщо вам цікаво. І якщо ви через директ скажете, що хочете замовити книжку і ви прийшли від мене, від Reading Mary, то ви отримуєте 15% знижки. Така от вам цікавинка. Я ж, в свою чергу, буду ознайомлюватися з цією книгою. Тут у нас, власне, магія, пригоди, кохання, дівчина, головна героїня, хоче уникнути, власне, цих от зимових заручин з якимось покидьком, ну, як нам анотація про це каже. І у неї при тому є магічні сили, вона вміє пересуватися і крізь час та простір, через дзеркало, коротше, має бути супер цікаво, там є якісь ковчеги, судячи з усього, це на обкладинці, власне, ковчег, і люди в них живуть. Коротше, мене зацікавило, сподіваюся, книжка не розчарує. Ще один книжковий подарунок, який я нещодавно отримала, це «Спитайте Мічку». Ви, напевно, про цю книжку вже чули. Так от, я отримала цю книжку не так, як зазвичай отримують книжки в подарунок. Тобто мені її подарували не тому, що вона сподобалася і мені її рекомендують до прочитання, а навпаки. Моя подружка Була не в захваті, м'яко кажучи, від Мієчки, їй просто дуже хочеться зі мною це обговорити, обговорити цю книжку. І вона мені її подарувала зі словами: просто спробуй її прочитати, хоча б там перші скільки там сторінок, а потім ми з тобою обговоримо, їй цікаво, чи у нас співпаде оце бачення книжки, чи навпаки, може, мені твір сподобається. Тому що здебільшого у нього класна репутація, непогані відгуки, люди кажуть, що це книжка, з якою можна відпочити, що вона затишна, що вона приємна, що вона гарно написана. Але в той же час я довіряю смаку своєї подруги, ми не в усьому з нею співпадаємо, але здебільшого, коли вона критикує певну книжку за якісь поінти, я потім також ці поінти бачу, коли читаю. І от мені цікаво просто заради цього експерименту, плюс, щоб розрадити подругу, просто спробувати прочитати цю книжку, можливо, не повністю, можливо, частково. Ну, принаймні до того моменту, поки я не зроблю якийсь певний для себе висновок, то це все ж таки треш, чи не треш, чи воно мені подобається, чи ні. Чи може книжка мені виявиться не дуже цікавою, або ж навпаки я буду до глибокої ночі її читати і не розуміти, чому це моя подруга її розкритикувала. Коротше, просто цікаво побачити, яке ж у мене буде враження, і порівняти його з враженням подруги. Оце я вам тільки що показувала книжкові подарунки, вони у нас в відео також далі будуть, але зараз покажу дві книжечки, які я комусь подарувала і просто не втрималася і купила все в двох екземплярах і собі також. І перша книжка – це «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. І, до речі, найспостережливіші глядачі каналу вже знають, що вона в мене є, тому що я її засвітила в одному з попередніх відео. Я вирішила, що варто мені мати все ж таки її в своїй бібліотеці, тому що як-ніяк це моя улюблена книжка минулого року. Я прочитала доволі багато книжок у 22-му, але саме ця для мене була якоюсь такою найяскравішою, найпронизливішою і просто улюбленою. Звісно, я б віддала перевагу книжці в оригіналі, тому що я читала її в оригіналі, але мене і отака версія влаштовує, мені подобається обкладинка, мені не подобається назва, я вам вже про це казала, але тим не менш, просто як факт хотілося мати в себе вдома оцю книжку. До речі, не знаю, чи чули ви про це чи ні, але Колін Гувер нещодавно втрапила в доволі сильний скандал, який стосувався саме «Покинь, якщо кохаєш». Вона вирішила навздогін до цієї книжки видати розмальовку. І якщо ви читали «Покинь, якщо кохаєш», або якщо знаєте в цілому, про що ця книжка, то ви розумієте, напевно, наскільки це трешове було з її боку рішення. «Покинь, якщо кохаєш» стосується тем доволі важких, жорстоких, я б навіть сказала. Робити по ній розмальовку – це приблизно як робити розмальовку по, я не знаю, списку Шиндлера. Порівняння, можливо, не дуже ідеально, враховуючи те, що книжки все ж таки дуже різних категорій і про різні теми, але рівень трешовості, тим не менш, абсолютно однаковий. І так, люди були не в захваті. Я навіть приємно здивувалася цій реакції, тому що, на мій погляд, західна аудиторія занадто добре хаває, скажімо так, ті штуки, які автори американські, британські, західні, одним словом, роблять виключно і відверто заради грошей. Наприклад, коли вони пишуть одну і ту саму книжку в двох чи трьох видах, там, типу, з погляду різних персонажів, або коли роблять якісь непотрібні сиквели, приквели, тріквели, спін-оффи, які взагалі ніяким чином не впливають на глобальний сюжет, нічого не змінюють, не відкривають нічого нового. І так, я зараз дуже жирнюче натякаю на Стефані Мейер та компанію. Зазвичай, як на мене, тамтешня публіка занадто толерантна до таких речей. Ну, тобто треба бачити їх як є, що на вас просто намагаються нажитися, але при тому відповідь вам не дають нічого прямо насправді вартісного. І от коли Колін Гувер анонсувала, що буде ще й розмальовка по «Покинь, якщо кохаєш», то моя реакція перша була: ти, напевно, знущаєшся. Ну, типу, серйозно, з такої книжки робити розмальовку, ти що, недостатньо грошей на ній заробила? Це і так зараз суперсенсація Тіктоку, всі її читають, всі продовжують її обговорювати, вже там є продані права на екранізацію, купа мерча, є продовження, яке ти так і написала, при тому, що не збиралася з самого початку це робити, і саме тому, власне, написала його лише 6 років по тому, коли ця книжка завірусилася в Тіктоці. І коли я прочитала це продовження, при тому, що я була дуже оптимістично налаштована щодо нього, я хотіла реально це продовження, тому що мені дуже, знову ж таки, сподобалася ця історія, хотілося ще трішки в ній побути. Тим не менш, коли я прочитала продовження, якщо хочете, можете подивитися моє відео про нього, воно, в принципі, без спойлерів. Так от, я була розчарована, тому що реально можна було з тим же ж успіхом його не писати. Воно читабельне, але не дуже цікаве, не дуже змістовне і доволі таке пласке. Тим не менш, люди це хавають, вони вже розкупили цю книжку, вона стала бестселером, у неї є номінація Goodreads Book of the Year, я не знаю, чи вона виграла чи ні, але принаймні номінація була. Коротше, всіх все влаштовувало. І тому я чомусь очікувала, що і на розмальовку, при тому, що це відвертий треш, як це кажуть англійською, tone deaf. Я думала, що вона буде сприйнята нормально, але ні, люди були обурені, і в Колін буквально протягом тижня скасувала цей проєкт, і ніякої розмальовки, слава Богу, не буде. Вона погодилася, що це tone deaf, що не треба такого робити, що це трешак. І ось, здавалося б, хеппі-енд, тобто не буде все ж таки чергового мерча, який нам насправді не потрібен, на якому просто авторка буде наживатися, при тому, що це не етично заробляти гроші таким чином на такій темі. Але з іншого боку, є деяке розчарування в Колін, тому що в цілому ця ідея була явно або її авторства, або їй запропонували, і вона така: так, класна ідея, треба брати. Тобто, чим вона думала, чому їй здалося, що це гарна ідея, чому вона взагалі продовжує розкручувати саме цю історію і намагатися заробити на ній ще більше бабла. Ну, достатньо вже, достатньо, при тому, що у неї ж купа інших класних книг, вона продовжує писати, чому не зосередитися на цьому? Коротше, я від Колін Гувер не відмовляюся, я буду і далі читати її книжки, але оцей момент, знаєте, коли вона, в принципі, анонсувала продовження «Покинь, якщо кохаєш», я була в категорії тих людей, які її захищали і казали: ні, це вона не вичавлює з людей ще більше грошей, це вона просто прислухалася до фанатів і вирішила написати продовження. Але зараз я на це дивлюся і думаю, а може все ж таки вичавлювала. І на цій корисливій ноті, скажімо так, напевно, буде в тему розповісти про наступну книжку, а власне про різдвяну історію. Це друга книжка, яку я купила на подарунок. Обидві книжки, до речі, Я подарувала Лесі. Ви, можливо, у неї на каналі це бачили. Так от, друга книжка, яку я їй подарувала, це «Різдвяна історія». Це був новорічний слеш різдвяний подарунок. І це моя улюблена різдвяна історія, sorry за каламбур. Я кожного року передивляюся принаймні одну екранізацію Діккенса, іноді одразу декілька. Я обожнюю цю історію, я завжди на ній плачу, вона часто є в мене в думках, не знаю, це просто епохальна, дуже класна, дуже кльово скомпонована, кльово придумана, дуже цілісна історія, ба більш навіть в своєму власному творі я роблю на неї відсилку, при тому таку жирнючу. І особисто мене ця відсилка дуже тішить. Мені здається, що це найкращий взагалі момент за весь той роман, що я написала. І я зрозуміла, тим не менш, що у мене вдома немає класичної версії різдвяної історії. Тобто, можливо, десь є радянська копія десь тут по квартирі, я чесно не знаю, просто не виключаю. Але є у мене також і, не смійтеся, але діснеївська версія, тобто де Скрудж – це саме Скрудж Макдак, де всі персонажі – це Мікі Маус та його родина, Гуфі і так далі. І я просто зрозуміла, що ні, ну так справа не піде. Треба вдома мати нормальну різдвяну історію, і мені дуже подобається оце от видання від Старого Лева. Тут у нього є ілюстрації, воно швидесенько читається. Власне, це була перша книжка, яку я прочитала в 23-му році, от прямо десь там 2-3 січня я її дочитала. І це було дуже атмосферно і дуже приємно. Дуже радію, що вона є тепер у мене в колекції. Про наступну книжку ви 100% знаєте, чули і, можливо, читали. Це Кадзуо Ісігуро «Клара і сонце». Я у Ісігуро вже читала свого часу «Залишки дня» та «Не відпускай мене». Обидві книжки справили на мене сильне враження, в той же час не можу сказати, що вони мені прямо сподобалися. Тому що його книжки, ну, відверто, вони не викликають теплих почуттів, ти в них не закохуєшся. Але вони вражають, тому що вони класно написані, в них, не знаю, якась кльова дуже мова, при тому неважливо, якою мовою ти її читаєш, в перекладі чи в оригіналі, воно вражає, воно чіпляє. І що стосується «Клари і сонце», я знала про цю книжку доволі довго, мені було цікаво, але, знаєте, недостатньо цікаво, щоб піти і самі купити. А тут в Secret Santa, вже в книжковому клубі, ми також там його проводили, я отримала цю книжку в подарунок. І мені здалося, що це perfect match. Це прямо, знаєте, ідеальний книжковий подарунок в тому плані, що це щось, що я б сама для себе не купила, але тим не менш я б про це думала і мені було б цікаво. І я дуже рада, що у мене ця книжка з'явилася на поличках. Кажуть, що це антиутопія, я цього чесно не знала, тому що назва на це не натякає, а анотацію я не читала. І тепер у мене немає приводів не читати «Клару і сонце». Буде у мене третій Кадзуо Ісігуро в моїй читацькій бібліографії. Нещодавно моє улюблене видавництво анонсувало вихід одразу декількох класних графічних романів, і я перезамовила їх всі, якщо не помиляюся, але вони ще не вийшли, на них чекають в лютому. Власне, саме вони в тому числі будуть в наступних книжкових покупках. Але поки я замовляла оці книжки, передзамовляла, у мене якось так рука дьорнулася, і я випадково ще десь 4 чи 5 книжок замовила, які вже є в видавництві.
І декілька я вже отримала, решта буде у мене, коли вийдуть ті передзамовлення. Ми домовилися, що я одразу сам все заберу, тому що, ну, коротше, там логістичні моменти. Зараз у мене на руках дві книжечки. Одна називається «Місячний камінь», а інша називається «Блакитні пігулки». І це були ті моменти, знаєте, коли ти нічого не знаєш про книжку, вперше про неї чуєш, але ти просто читаєш анотацію і ти такий: ха, це звучить непогано, мені цікаво. От таким чином я, коротше, і накупила весь асортимент видавництва в один клік. Так от, «Місячний камінь» – це ісландський комікс. Всі події відбуваються в Рейк'явіку 18-го року, не цього сторіччя, а попереднього, тобто одразу після Першої світової війни. Там і іспанка бушує, і кіно туди добралося врешті-решт, і якимось чином іспанка, кіно, відголоски Першої світової війни, все це зібралося в цьому невеличкому графічному романі. Всередині він виглядає, до речі, я також не знаю, як він виглядає всередині, отак от. Ой, бачите, це навіть не зовсім графічний роман, тобто тут у нас просто ілюстрований текст. Я нічого не знаю про цю книжку, але гадаю, що це буде цікава подорож Ісландією. При тому кольори такі не ісландські, знаєте, у мене Ісландія дуже тривіально, але асоціюється типу з білим, блакитним, бірюзовим, а тут у нас помаранчевий. Як прочитаю, то поділюся з вами враженнями. Що ж стосується «Місячного каменю», то, наскільки я розумію, це автобіографічний комікс, але це не точно. І головний герой, можливо, автор, власне, розповідає свою історію кохання, яка розвивається на тлі його відкриття, що він є ВІЛ-інфікованим. Оцього мені було достатньо для того, щоб зацікавитися цією історією. Всередині виглядає цей графічний роман отак, він чорно-білий, доволі прості ілюстрації, але, в принципі, темі вони підходять. І я, напевно, не буду зволікати з читанням саме цього роману. Думаю, що він мені дуже швидко зайде. Думаю, що я буду ревіти, скоріш за все, після цього, тому що там і хвороба, і любов. Хоча ВІЛ-інфекція зараз це абсолютно не вирок, з нею можна жити повне життя, народжувати дітей, кохати, одружуватися, бути при тому незаразним, якщо приймати відповідні ліки. Зараз ВІЛ-інфекція вже не звучить як щось таке, знаєте, абсолютно драматичне та фатальне, слава Богу. Тим не менш, можу собі тільки уявити, як почувається людина, коли таке про себе дізнається, при тому, що їй, типу, хочеться своє життя влаштовувати. Тут зненацька отакий от діагноз. Одним словом, дуже цікаво почитати, як саме автор описує цю історію. Я готова побитися об заклад, що ви ніколи не здогадаєтеся, яку наступну книжку я вам зараз покажу. Я, знову ж таки, не розраховувала її придбати, просто тому, що я думала, що її вже давно ніде не продають. Типу, наклад, скоріш за все, був невеличкий, скоріш за все, вже давно розкупили, і те розкупили люди з нетривіальним смаком, скажімо так, тому що це не дуже звична книжка. Я знала про її існування виключно тому, що колись давним-давно я робила тут на каналі відео про трешові книжки. Такі, знаєте, з дивними назвами, з дуже дивними концепціями, з дуже дивними обкладинками, наприклад, любовні романи про кохання з коронавірусом, Або ще щось таке подібне. От у мене є таке відео, якщо цікаво, подивіться, воно смішне вийшло. Коли я його зняла, мені супер весело було, я була задоволена результатом, але я розуміла, що це верхівка айсбергу і, напевно, є набагато більше таких нетривіальних, скажімо, книжок, і можна про них знімати другу частину. Я почала до неї готуватися, я зробила список книг, навіть якийсь момент намагалася зняти те відео, але потім зрозуміла, що ні, мені треба ще трішки більше матеріалу, і вже тоді я буду готова вам це відео зробити. Так що друга частина колись буде. Так, це такий от анонс. Але при тому одного дня я побачила в своїй улюбленій книжковій групі, власне, книжкова барахолка на Фейсбуці, так от я побачила, що там дехто продає одну з тих книжок, які я вже внесла в список для другої частини того відео. І ця книжка називається «Про малого крота, який хотів дізнатися, хто наклав йому на голову». А що наклали? Ну, ви бачите. Так, ви все правильно зрозуміли, це дитяча книжка, ба більш, це детективна історія, де головний герой, оцей кротик, реально розслідує, хто накакав йому на голову. Ну, ви розумієте, чому я вибрала цю книжку, власне, для того відоса наступного, тому що вона ідеально туди вписується. При тому, як не дивно, я чула класні відгуки на цю книжку, кажуть, що це дуже приємна і дуже повчальна дитяча історія. Окей, <laughs> прочитаю, поділюся враженнями. Напевно, поділюся ними при тому вже от у тому відео про трешові книжки. Повірте, у мене там є ще й інші кандидати. Я не впевнена, що я знайду їх вам в фізичному вигляді, не впевнена, що вони навіть є українською. Може, це і на краще, але цей список є, і я якось його вам покажу. Нарешті, остання на сьогодні книжка. Це книжка, яку я також отримала в подарунок, неочікувано для себе, але мені супер-супер приємно. Коротше, коли видавництво побачило, як часто я про них тут розповідаю, побачило, що я скуповую всі їх книжки і так далі, вони мені запропонували щось подарувати. І спитали, власне, чого я хочу. Я спочатку розгубилася, тому що мені здавалося, що читала я в них майже все, а те, що не читала, от, власне, замовила. Але потім я подумала, що так, читала то я майже все, але з того, що я читала, не все було моїм. Деякі книжки я брала у друзів, і мені б дуже хотілося мати їх у себе. І, власне, саме такою книжкою є, наприклад, «Прибуття». Я колись давно вже робила відео про «Прибуття». Це дуже-дуже нетривіальний і дуже-дуже гарний комікс. Він без тексту. Це графічний роман, такий безсловесний, універсальний, який можна зрозуміти, неважливо, якою мовою ви володієте, і неважливо навіть, чи вмієте ви читати та писати. Ви все одно його зрозумієте. Тут є у нас історія, при тому, на жаль, вона виявилася для мене пророчою, тому що це історія про вимушену евакуацію через війну. Тут не кажуть прямим текстом, яка саме війна, тому що вся історія, вона така метафорична. Тут у нас вигадані країни, але є алюзії, є натяки, тобто можна зрозуміти, що, скоріш за все, Мова про або польську сім'ю, або про іншу сім'ю, яка постраждала, не знаю, під час Другої світової війни, наприклад. Єдина відмінність тут в тому, що якщо в нашій ситуації з Україною це жінки та діти здебільшого виїжджали, а чоловіки залишалися в країні, то тут зворотня ситуація, виїздить навпаки чоловік, от власне головний герой, щоб побудувати життя на новому місці і привести вже на все готове свою родину. І так, напевно, добре, що я прочитала цю книжку до вторгнення, при тому задовго до вторгнення, тому що, напевно, зараз її тема видалася б мені занадто важкою, можливо, я б навіть віднесла її в категорію книжок про війну. Тим не менш, ознайомилася я з нею ще задовго до всього, а зараз дуже рада мати її у себе на поличках, тому що річ дуже рідкісна, дуже класна, дуже красива. Рідкісна в тому плані, що доволі рідко зустрічаються такі безсловесні графічні романи. У мене, наприклад, в колекції, окрім «Прибуття», є тільки Crushing, про яке я вам колись давно розповідала, це знахідка з Тулузи. І я знаю про ще декілька таких романів, італійських, якщо не помиляюся, у мене таких нема, я бачила їх у подруги, при тому можу помилятися, але, здається, в одній з тих книжок навіть не було сюжету, і у мене, відповідно, питання, що тоді робить її графічним романом, тому що це просто набір картинок, але, може, я щось тоді не зрозуміла. Так чи інакше, тема доволі рідкісна, навіть у списку Goodreads, який я знайшла про silent романи, там не також і багато прикладів. І, відповідно, я дуже рада, що у нас такі книжки є, їх можна придбати і, наприклад, подарувати своєму другу іноземцю, так, наприклад, тому, у кого ви, можливо, там жили, поки були в евакуації, або з ким познайомилися, поки були в евакуації, або все ще знаходитеся в евакуації. Коротше, я, наприклад, подивившись на цю книжку, подумала, що це був би ідеальний подарунок для моєї знайомої француженки. Їй було б приємно, що у неї тепер є книжка з України, але при тому вона б її зрозуміла так само, як її зрозуміла я, тому що тут справа не в тексті і не в словах. І це класно. Це класна концепція. І я дуже дякую видавництву за те, що вони мені зробили такий класний подарунок. Власне, на сьогодні все. От така от у нас стопочка книжок набралася. І так вже набирається наступна для наступного відео. Невдовзі чекайте, хоча я намагаюся не занадто часто такі відео публікувати, але гадаю, що за декілька тижнів, може за місяць, побачите ви наступні книжкові покупки і дізнаєтеся, що ще я там назамовляла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо щось з цього читали, то поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях, але без спойлерів, добре? А якщо вас щось з цього стосу зацікавило, то також напишіть, що саме буде цікаво прочитати. І не забудьте поставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося, а якщо ви розумієте, що ви вже не вперше дивитеся мої ролики, але ще не підписані, то я буду дуже рада, якщо ви це зміните і підпишетеся. До зустрічі!